У нього волосся більше.
Я так чуть-чуть натяк. Так ти ро- розпусти кос.
<laughs> Я так не зможу. У нього прям багато його.
А в тебе не росте чи що?
Ні.
Ну то ж ти сорок сьомий пішов вже, чи да? Чи сорок восьмий?
Що?
Ми зробимо той сраний квест чи ні? А, ми знову тут, бля. А, ні.
Кстати, тут один раз е, голду знайшов, тут зверху лежала.
Голда?
Да.
О, ми форт можемо лутати.
Я ще не бачив. У, в очі.
Лиш заспавнили.
<laughs>
Давай в форт.
Підемо форт лутати?
Да, да, пішли, пішли.
А, вже тіпи біжуть на форт зліва. Вже дрони висунулись, дивіться акуратно.
Щас зустрінемо їх.
Лут валує, медіум.
Пішли валуєшить. Ти що?
Комарі.
Я перелякався.
Ще один десь.
Знайшов. Це що? <laughs>
Блоха.
Ана- Анальна кулька.
Анально саме?
Да.
Нічого собі. Бачу знаток.
Мій знаю, практикую. <laughs>
<laughs> Анальні шарики полюбляє, да? Понял.
Це вже тебе не мало би. Що я полюбляю.
Ну, цікаво. Що люди полюбляють?
Тут ці енергоячейки треба знайти.
Да, три штуки.
Ці лут гобліни навіть нема що полутати.
Середні патрони комусь треба.
Та наче поки є. Так то знадобляться, конечно.
У мене, у мене лайт. Якщо знайдете, то.
На, на землю скинув.
Вельми.
Ой, дякую.
Блять. Що, на квест?
Ну, можна.
Енергоячейки не шукаємо.
Та ну.
Та там калла не дроп. А можна?
Бля, воно інколи зависає, коротше, і не дає, і не лутається зараза. Це капець. Аж напрягає.
Стоїть АФК тупо і не лутається.
Олівки.
Не знаю, що такого не було. Так, тут обережно літає.
Ой, ой-ой-ой.
Ро- Рокетмен.
Ой-ой-ой.
А що нам тут треба?
А я не знаю, десь тут, короче, треба по... Зараз подивлюсь, чекай.
А, так ми зробили вже тут.
А вон ті пулі перед нами на дванадцять. Пробігли вперед.
А куди вони, ліворуч чи праворуч пішли?
Ліворуч, ліворуч. А вон е, зверху, зверху.
Ну ти зря не треба було палити.
Да, треба, щоб одночасно було. Плюс-мінус хоча б.
Одного нокнув. Мене нокнули. В, в, один хп у нього.
Відходь. Відійди, відійди. Відповзай. А, бля.
Готовий.
Є, зняв одному. Перезаряджаюсь. Піднімаю нашу.
У мене, на мене, мені. До, а.
Дід живий, нас піднім... мене піднімають.
Праворуч заходь, він, він десь там.
Бля, мене нокнули. Він low.
Да блять, не можу, я срана хілка, блін.
За- А чекай, я тебе можу. пі- А, ні, не можу.
Не можеш, не можеш.
Сюди назад відповзи.
Hello.
За камінь відповзи.
Hello, bro, how are you?
Що?
We are fine. Андрон загрився, тікай, ракетчик, блядь, чи хто то загрився?
Тут багато їх, треба відходити назад, пацани.
Надо десь в здання якесь зайти бігом.
Відходимо.
Робимо тактичний сібальник.
Я прикрию.
А по кому він стріляє?
По нам.
Хіба?
Да.
Все, повибухали. А, оце ще.
Ні-ні-ні, ще один. Для мені хілочку треба.
Чекайте, зараз пробігають гніди. Так, по одному беремо, лутаємо та й нормально.
Окей, тоді.
А ми трьох убили чи двох?
Да, ну трьох.
Да, трьох. А де вони всі?
Десь отут мають повзали цей.
А вон один. Ні, це не один. Потікали гніди.
Думаєш?
Ну, поповзли кудись.
Вот, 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 вот один.
Далеко поповзли.
А вот другого знайшов, все, всіх знайшли.
Нормас. Ну, пилисосимо.
А вони на бомжах стають.
Бомбили перед нами, типу, бомбили. Так, а що нам там по квесту надо?
Легкі патрони є.
Investigate the unknown Arc Machine.
Третя зброя, ра- Ратлер третій тут є.
Бери, хорош.
І, і другий феро.
Де знайти Arc Machines?
Чуєте, кому треба?
Мені не треба. Ти квест почитай, бо я не розумію, що там.
Та чекай. Тут набої, тут, блін, тут нормально. Це хто?
Ай.
По тобі?
Ні, ні, це один. А вон стрільба, бачу, отам ззаді.
Шальна пулька була.
Тіма.
Що, ви полутали вже там швидко так?
Ні, я вообще в сейві хилюсь.
Що, викликати бункер чи ні?
Ні, а що, я, я пустий, я пустий.
Перезайти?
А я не знаю, ну, то я не знаю, питаюсь просто.
А, ні, я не я не пустий, я фуловий вже.
Так іди лутай, там трупів дофіга, алло.
<laughs> Я не бачу. Ну, можемо піти на вихід.
Давай, давай, викликай.
Прочитай, прочитай квест, може, квест біля нас десь.
Так.
Так він десь біля нас і є. О, там десь нижче. Там, де мітка.
Так, Broken ми зробили вже.
Кві-кві.
Ні, у мене нема.
А, у тебе нема? А у мене вже якийсь Investigate the Unknown Arc Ma- Machines.
Чекай.
А, то це розбитий дрон має десь лежати.
А, це пробігти треба тут ти просто. Бля, де дай, відійди, відійди.
А от є розбивши.
Куда пробігти?
Десь десь тут пробігти просто треба. По розбитій дорозі якійсь. Тут немає конкретного місця написано. Що це? Хто це?
О, там ракетний.
То я.
Десь тут треба пробігти, коротше. У тебе що, виконано вона же, чи що?
Ну от мені оце Investigate треба зробити.
Ну, investigate. А, investigate. А, у мене теж, слухай.
Ну.
Зараз чекай, зараз дивлюсь.
Я ж кажу. А де воно знайти? Хер його знає.
От сюди. От туди треба.
Окей. А звідки ти знаєш?
Магія.
А, ти зі своїми сайтиками, блядь.
Та що воно не лутає нічого? Своїми, каже, сайтиками. Не хочеш, не підказуй, не буду підказувати, поняв? Будеш сам роздуплятися.
А ти все рівно ти будеш робити, <laughs> воно мені буде зараховувати.
Я буду, а ти ні. <laughs> Знайшов?
Угу.
Ага, чудово.
А тепер можна на евак.
Пішли.
Так, а вон тіпи, тіпи йдуть, ззаді тіпи. Звідки ми файтились.
Підіймаємось. Підіймаємось нагору. Треба згори. Позицію зайняти треба. Да, бачу, бачу, бачу. Вони, вони праворуч йдуть, да.
Вон, вон.
Ну, на евак, наверное, біжуть.
Що за ними?
Да?
Я їх не чую.
Я не чую. Може, вже вони в еваці, ні?
Ні-ні-ні, не піднімались.
Ні, от.
А вон бачу.
Не інтересно.
Бля.
Тут біля мене один спригнув. Дав пайку одну.
Бачу, бачу, отут. Блін, не попадаю. ProFessoR під тобою. А, бля.
Мінус броня в одного.
Нокнув одного.
У мене ці пуля. Бля, мене нокнули на мені.
Бачу, бачу. Розмінялись з ним.
Бив.
Єсть.
Бив, бив, бив.
Треба ну ряснуть.
Ще один десь має бути, ні?
А во, во, ті пуля, во.
Один праворуч, да, пішов.
На мені, на мені, на мені.
Хилюсь.
Біжу.
Біжу.
Я його позначаю. Він хілиться, йому. Піднявся наверх.
По мені стрільнув. Біжу, лікаться, біжу.
Блядь, ну чого воно так довго свапає пушку? Ну
Де він?
Наліво, наліво пішов, ProFessoR, наліво, наліво.
вот, вот, вот.
Ого, він дропнув.
Він живий ще.
Є.
Хорош. Хорош.
Так, давай, ось першого, він майже помер.
Good job.
Джі-джі, джі-джі.
Це хто?
Нюхай бебру.
То ти так хто так каже?
Це я, це я, можна міняти голос в ігрі.
Боже.
Ми вас любимо, роботи.
Блядь. Крінжовенько трошки звучить.
<laughs>
Так, розбираємо, да, собі типів.
Да, лутайте типів. Вон, заберіть, от.
Я йду до цього, тут ще десь випав. Вбивав, типа.
У мене патрони просто кінчились, блін.
О, Енвіл у нього. О, ніхера у нього тут, блін.
Ще даже не.
десять лимонів!
Уху.
Нормально.
І тут ще персики є. Нащо йому камінь? <laughs> Він з каменем.
Може, він в Расти грав, він йшов добувати щось.
Можливо. Багаті хлопачки такі.
А це в мене бімж.
Що, я йду евак прожимаю, да?
Та.
Да, да, да.
А він що, на ньому поїхали вже? Він же відкритий ще.
Ну, так я йду і прожимаю.
А він сам, навірно, це як його.
Він закривається.
Угу.
Тіп, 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 тіп.
Ай, блін, мені зліва ще ляпнули.
Іду, іду.
Нокнули мене, блін, ну вони, а вони тут в два стволи, вон тут.
А, ніхера. <laughs> Там, блин.
А, бля, взаді! Взаді, в спину, в спині, на евакі.
А ми нокнуті вже.
Там ми нокнуті. <laughs>
Бля.
Тут типи просто вийшли і все. Блін, стільки луту! Сюка, ні!
О, о, пішли, пішли, не даємо їм лут.
Бля. Я все.
От я, от, от, блядь, от, от, де, от де вони, сука, блядь, в цю ігру були?
Можна здаватись.
От вони прийшли, коли ми всіх побивали, вони нас добили.
І тут так постійно.
Блядь.
Це називається бутерброд або шістдесят дев'ять.
Говно спить. О, прийшов, прийшов, прийшов.
А вони тут всюди сидять.
Fuck you, bitch, виліз на кирпич.
Тупо з двох сторін зажало.
Як я йому сказав? О, дрон, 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 дрон. <laughs> Йому ракета полетіла.
<laughs> Бля, ну це срань, це капець просто. Ну як так можна?
Того довго не можна затримуватись в файтах, коли файтились, треба уходити сразу.
Ну це жесть.
Ну так треба ж, що ти вбив.
Треба ж зафармить, конечно.
Ми ж лут гобліни, гобліни срані.